Всім привіт! Мене звати Настюша, і якщо ви ще не підписались на мій канал, то скоріш підписуйтесь, бо я вас чекаю. Сьогодні в нас Хеллоуін, десяте число, і я сьогодні буду вампіром. Ну що, поїхали? Так, я повернулася, я шукала тоналку нуль першого відтінку. Єлі знайшла, як повезло мені колись, що я купила випадково не той відтінок, <laughs> що мені треба. Чомусь я подумала, що один то, що треба. Ну, блін, це як мій консилер. І ще хотіла спонжик купити. Закладаємо волос, волосечко за вушко, щоб воно не мішало. Так. Все, з тоном ми закінчили. Яка я блідна. Далі закріпляємо це все пудрою. Слава Богу, у мене пудра не сильно темна, вона якраз в нуль першому, але вона темніша за мою тоналку.
Так. Що будемо робити далі? Я показала брови трошки, тому що, напевно, через тоналку вони якісь трошки заблідні. Підмалюємо. Отакий по кольору олівчик. Ну. Я вибачаюсь, але довго не могла придумати, що я буду робити з губами, і за кадром я їх просто намалювала коричневою помадою. Отак в мене вийшло. Лишилося ще намалювати вії і накласти пару накладних. І намалювати тут вокруг. Беремо туш, красимо війки, а потім я відключусь, тому що нарощувати.
Все, вії накрасила. Поки я їх красила, я собі нагадала, що я хотіла ще тіні додати. Додаю. Ось така у нас палеточка. Зараз ще другу подивимося. Тут опять пленка. Давайте з цієї от цю. Так. Вот так от получилось. Я зараз повернусь, коли наклею вії. Я вже зробила собі вії. Зараз буду робити кров. Для крові я намішала бальзам з червоною помадою. Беремо. Все, я зробила собі кров. Отакий образ у нас получився. До нових зустрічей. Всім пока.